Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздравляю усіх вас сьогодні із святом, з днем, в який ми прийшли до храму Божого, щоб ще і ще раз згадати про те, що ми вшановуємо сьогодні. Ми сьогодні вшановуємо винесення чесних древ Господніх, тобто винесення животворчого хреста Господнього для поклоніння, для шанування, з проханням у Бога, щоб Він благословив і зберіг усіх нас. Інша важлива подія, яку ми сьогодні вшановуємо, це День пам'яті братів Маккавеїв, які жили до Ісуса Христа, але вірили в єдиного Бога, Бога, який створив небо і землю, і все, що в них, і не поклонялися іншим лжебогам, твердо трималися своєї віри, своєї батьківської віри. Оця твердість віри сьогодні церква пропонує і нам, щоб ми незмінно, непохитно трималися своєї батьківської віри, православної. І в часи випробувань, в хвилини, коли трудно, не бігали вліво і вправо, не шукали інших цінностей і не шукали іншого заступництва, крім заступництва самого Бога, Господа нашого Ісуса Христа, який на хресті переміг смерть. І ми йому воспіваємо Воскреслому Христу Спасителю, що Він смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. І тому це єдиний наш заступник, найбільший наш Бог. І не може бути іншого, крім Нього.
Бо життя і диявол весь час підкидує для нас інші цінності, за якими ми бігаємо, бігаємо і приходимо до висновку, не туди побігли. А життя пройшло, і ти за чимось бігав, кудись бігав. Або теперішнє модне слово «треба крутитися». Треба жити, а не крутитися. Жити з кожним днем, прославляючи Бога і отримуючи радість на своєму життю. Інша поважна подія – це наша пожертва, з якою ми прийшли сьогодні до храму. Пожертва від достигших плодів. Ми робимо це за заповіддю Божою. Все від початку плодів твоїх принеси до вівтаря. Сьогодні наша пожертва приноситься в тому, що ви маєте в руках. Ви принесли це перед лице Боже, щоби подякувати Богові, що Він увінчав наші плоди праці нашої успіхом, і воно виросло. І тому приносимо ми те, що дозріло на сьогоднішній день. Пройде ще декілька днів, ми інші плоди принесемо. І знову подякуємо Богові. Тому що не тільки треба просити в Бога, а треба і дякувати. Подібно до тих, як притча про 10 прокажених. Зцілилося 10, а подякувати прийшов лише один. І ми часто по життю не дякуємо. Не дякуємо батькам за те, що вони нас породили, виховали і терпіли. Вважаємо, що це само собою так їм належить. Не дякуємо вчителям, чи шкільним, чи вчителям по життю. Вважаємо, що це їхня місія. Не вміємо дякувати, а дякувати потрібно. Дякувати, прославляючи Бога. За те, що Він нам дав прожити день, за те, що Він дав нам врожай добрий, за те, що Він дає нам бачити, чути, відчувати і бути щасливим. Оце це треба дякувати Йому. І ми Йому дякуємо сьогодні. Дякуємо Богові за все, що Він для нас дарує. І радість, і скорботу. Бо через скорботи все одно ми направляємось до Бога і стаємо щасливими, радісними. Тому що повнота щастя лише тоді, коли людина живе з Богом. Оце є повнота щастя.
Ми говоримо свято сьогодні ще Маковеї. Це співпад значень. Бо пострадали брати Маковеї мученическою смертю. А один із плодів, які ми принесли, називається мак. Тому одне до другого ніякого відношення немає. Це подяка за плоди, а це ісповідь, сповідництво в єдиного Бога. І тому не треба перепутувати перше з другим. Не свято маку сьогодні, бо сьогодні багато що ми освячуємо, і мед теж. Інколи називаємо це медовим спасом. Але як би ми не називали це, головне, що ми за цим розуміємо, для чого воно нам потрібне. Все це зводиться до одного. Ми прийшли до Бога, маючи кожен на своїй думці своє. Один подякувати, другий попросити, третій причаститися, четвертий освятити. Але все одно ми прийшли до Бога, і це найголовніше. Найголовніше те, що ми Бога ставимо прикладом перед собою. Що ми з Богом. Оце є важливо. Скільки людей, стільки дорог до Царства Небесного. Стільки шляхів. Але сьогодні ми, дякуючи Богу, просимо в Нього благословення і на майбутнє. Хай милосердний Господь прийме сьогоднішню нашу пожертву, яку ми принесли перед вівтар, хай благословить і пошле своє благословення на те, що ми принесли, щоб воно нам було корисне, приємне, добре, надихає, оздоровлює, укріпляє нас в подальші дні життя нашого, щоб вони були при доброму здоров'ї, при достатку, багатолітніми. Хай це Боже благословення сьогодні спочине на вас, а окроплення водою священною, яку ми звершимо, Господь укріпить ваші фізичні сили. Я вітаю усіх вас із святом. Бажаю, щоб милосердний Господь благословив тих, хто є в храмі, і хто з поважної причини відсутній, але ми про них знаємо, пам'ятаємо, згадуємо, молимось. І хай хто торкнеться, чи кого ви кому подаруєте що, хай це благословення спочине на всіх нас, щоб були всі здорові, щасливі, під Божим благословенням. Слава Ісусу Христу!